Пропоную відповісти на запитання овочевої вікторини. Готові? Хто головний герой пісні "Ходить гарбуз по городу"? Це гарбуз. Хто така гарбузова господиня? Диня. Ким в пісні є сини і дочки? Огірочки. Хто такі гарбузові свояки? Буряки. Хто гарбузова сестриця? Це морквиця. Про кого ще згадується в пісні? Бараболя та квасоля. Молодці! Всі овочі пригадали.